ULTRAKILL. Гра виходить з дві тисячі двадцятого року і знаходиться у ранньому доступі, суть якої у тому, щоб
Вбити, підрізати, підстрелити.
Натхненням для створення були класичні шутери типу Квейка, Дума та серія слешерів Devil May Cry. На даний момент має два акти і додатковий рівень. Сама гра не подає сюжету лоба. Дізнатися його можна тільки читаючи термінали та кінцівки обох актів, тому що і без сюжету гра цікава тим, що після складного дня у садочку можна прийти додому та гамселити чортів з пекла, комбінуючи різні види зброї та проходячи різні рівні складності. Тому, якщо лор вас не цікавить, а приваблює тільки м'ясорубка за допомогою револьверу з монетками та шматка мила, який дамажить ворога одним ударом, то це спеціально для вас. Але якщо ви хочете дізнатися, що ж там таке трапилося, але англійські букви вас лякають і хочеться чути рідну солов'їну мову, то сідайте зручніше, наливайте львівське різдвяне і ми починаємо. Зустрічає нас гра екраном, який повідомляє не дуже радісні новини. Граємо ми за робота ві один, який живиться аналогічно кров'ю. І так як людство вимерло, спускається за паливом він саме у пекло. І перше наше завдання – це знайти зброю. Ну а далі починається екшон. Ніяких хілок тут немає. Здоров'я поповнюється, коли ві один гамселить нежить пекла і знаходиться достатньо близько, аби зарядитися їх кров'ю. По мірі проходження гри ві один пересувається по різним рівням пекла, заснованих на божественній комедії Данте. Починаючи з прелюдії, чистилища, похоті, обжерливості, жадності, гніву і на даний момент закінчуючи єрессю. Одразу скажу, що наразі через незакінчену гру у сюжеті можуть бути неточності. Я збирала матеріал з терміналів, книжок з гри, секретних рівнів і ліпила це так, як здається логічним. Тому сприймати цей сюжет як одну з можливих версій. Не дивлячись на це, картинка складається доволі цікава. Це вам не франшиза ФНАФу. Сам сюжет починається з війни між людьми, яка йде вже багато років і в якій нема переможців. Одна з конфліктних сторони вирішує, що блін, а навіщо ми всі ці роки вбивали один одного, якщо це можуть робити роботи замість нас? Так і була створена ціла лінійка роботів та арсенал новенької техніки. Зустрічайте! Револьвер, який використовує електричні імпульси для стрільби мікроскопічними шматочками металу із неймовірно високою швидкістю, дуже швидко замінив вогнепальну зброю. Револьвер Марксман виглядає ідентично, але має можливість стріляти по монетам, які ві один підкидає у повітря. Таким чином постріл рікошетить у найслабше місце найближчого ворога. Дробовики – експериментальна зброя близької дистанції, яка використовує гіперконцентроване тепло як снаряди. Після кожного пострілу дробовик необхідно відкривати, аби той охолов, бо він нестабільний і може підірвати вас. Нейлгани – комбінація деталей промислового гвинтокрила та старого кульового пістолета. Швидше за все сконструйований машиною. Раніше був інструментом для будівельних робіт, стріляє цвяхами. Рейлканон – Спочатку був портативним генератором, що дозволяв легко виробляти електроенергію для тимчасового переміщення, наприклад, табору під час воєн або експедицій. Як і у випадку з більшістю подібних інструментів, коли людство занепало, машина, яка ним володіла, перетворила його на зброю, зробивши з постійно вихідної напруги один надзвичайно високий викид енергії, який потребує тривалого часу перезарядки між пострілами. Ракетна установка також була створена для війни, але як інструмент у першу чергу для копання траншей та руйнування перешкод. Як і в минулих випадках, була змінена машина на зброю, яка запускає ракети. Добре, зі зброєю розібралися. Що там по роботам? Є кілька категорій, наприклад, маленькі машини, такі як дрони і стріт-клінери. Дрони – пристрій безпеки масового виробництва, створений одночасно як камера спостереження та охоронець, очистили частини недіючих машин на поверхні для більшої ефективності збору крові. Стріт-клінери спочатку створені як спосіб очищення міст після кліматичної катастрофи. Стріт-клінери застаріли під час нового миру та були перепрофільовані як розвідники для експедиції у пекло, але вони і там зберегли свою любов до чистоти, тому й палять усе живе. Наступна категорія – машини побільше, такі як вартові. Одні з багатьох бойових машин, простими словами, виконують функцію турелі. Сворд-машини, бойові машини, володіють власноруч виготовленим мечем із двигуном, який, коли обертається, нагріває лезо, з легкістю розрізаючи більшість органічних речовин. Майндфлаєри. Ой, ой-ой-ой. Це що за красуня? Але ви на це не ведіться, бо вона притрушена і надзвичайно небезпечна. Самотужки опанувала енергію пекла і залюбки це продемонструє. І нарешті остання каста – великі машини, або
Supreme Machine.
в оригіналі, такі як ві один, за яку ми граємо. Модель V була створена для війни, а ві один може похвалитися новим типом зовнішнього покриття, яке дозволяє заправлятися через контакт з кров'ю, а не через окремий процес заправки. Заплановане виробництво ві один було скасовано, а замість нього було розроблено оновлену модель ві два із використанням стандартизованого покриття, оскільки довговічність була набагато важливіша в мирні часи, коли не було необхідності кровопролиття. І так, що ми маємо? Шалену кількість роботів-вбивць спеціально для війни. Але... О, чекайте, це що, пекло? Народ, ми знайшли пекло! Відміняйте війну, ми встановлюємо мир і йдемо досліджувати пекло. Так, люди знайшли вхід у пекло у старих шахтах, а тому вирішили закінчити війну і почати пошуки нових ресурсів, частково за допомогою деяких вищезгаданих машин. І воно то добре, хеппі-енд здавалося б, але машинам потрібно живитися кров'ю, а війна закінчилася, а машини залишилися, ну і ті й почали.
Вбити, підрізати, підстрелити.
Так людство й загинуло по своїй же тупості, і викосили їх машини, створені для війни. Іронічно. ві один хоче вгамувати спрагу крові, а так як людей більше нема, спускається до пекла і зустрічає там Можна я не буду про всіх окремо казати? Але основна ідея така. У пеклі ми зустрічаємо багато нежиті, яка відрізняється силою. Самі по собі ці створіння являються фізичною оболонкою душі людини, яка потрапила в пекло. Силою вони відрізняються тим, наскільки велику силу волі вони мали при житті. Так, наприклад, найслабшими є так званий бруд. У них низький інтелект і вони більше нагадують тварин. А от найсильнішими вважаються прайм-душі. Це люди з величезною волею при житті. Їх душі настільки сильні, що можуть існувати окремо від своєї оболонки. Наразі відомо тільки про двох – це Мінос та Сізіф. Ці душі настільки сильні та рідкісні, що навіть янголи їх побоюються. Тож пекло заповнене, але чому весь цей хаос не розрулить Бог? Справа в тому, що по незрозумілим причинам, одна з яких може бути розчарування у людстві, Бог вирішив, що все це крінж і пішов, просто зник собі, наче його ніколи й не було, залишивши усю роботу на янголів. Так вони вирішили зробити свою власну верховну раду, поки батя пішов за молоком, бо справу все одно треба вирішувати. Одним з членів ради був Гавриїл. Його вважають одним з найшанованіших і найстрашніших архангелів. Гавриїл заслужив свою репутацію завдяки силі та ефективності. Так, наприклад, саме йому було поставлено завдання скинути з престолу Міноса. Далі читаю з терміналу. Мінос вважав, що вічні страждання були несправедливими та необґрунтованими для тих, чим єдиним гріхом була любов до іншого. Після зникнення Бога, коли янголи були розгублені, а небо було в хаосі, Мінос почав свої зусилля з реформування кола похоті. Відродження процвітало, оскільки цар Мінос скеровував його жителів об'єднатися та побудувати нову цивілізацію. Об'єднані зусилля незліченої кількості тих, хто був проклятий через похідь, принесли чудові результати, оскільки величне місто Хіть росло й росло. Однак після того, як Рада взяла контроль над небом і принесла йому стабільність, вони побачили, що Мінос пішов проти волі Божої, звільнивши грішників від покарання. Гавриїл, найсвітліший з янголів, був посланий вбити Міноса. Король, замість того, щоб дати відсіч, спробував уговорити його, але Гавриїл безжально вбив його, не дослухавши. Оскільки воля Міноса була достатньо сильною, щоб спробувати протистояти правлінню небес, янголи вирішили ув'язнити його душу, намагаючись перешкодити її формування у прайм-душу, і призначили Гавриїла новим суддею пекла. З в'язниці у власному тілі Мінос безпорадно спостерігав, як його бездушний труп, тепер контрольований паразитами, руйнує все, над чим він так важко працював, проклинаючи власну слабкість за те, що він не зміг захистити свій власний народ, і поклявшись помститися. Таким чином ми дізнаємося, що Гавриїл по більшій мірі просто виконує завдання і слідує волі Божій для того, аби бути й далі шанованим у раді, у той час, коли інші янголи чомусь не дуже поспішають спускатися вниз та вирішувати проблеми пекла. Таким чином він розібрався з іншою сильною душею Сізіфом, настрій якого був набагато агресивніший, ніж у Міноса, бо той одразу зібрав армію повстанців на колі жадібності І почав винищувати усіх демонів на своєму шляху. Проте Гавриїл та армія янголів швидко це припинила, вбивши Сізіфа та покаравши повстанців, які тепер мають вічно тягти величезні каміння нагору, як символ жадібності та гріхів людства. Не зовсім зрозуміло, куди ділася душа Сізіфа, але я підозрюю, що це буде новий секретний рівень, так само як і з Міносом. Так, там є секретний рівень у першому акті, який відкрити можна, якщо пройти всі рівні на оцінку Пі. Тоді ми зможемо звільнити душу Міноса з в'язниці, а потім вбити саму душу. Але я особисто вважаю, що найкраща кінцівка — це та, де ми звільнюємо його, а потім одразу помираємо. Тоді він в теорії може піти і помститися за своє місто, бо вважаю його мотивацію справедливою. По мірі того, як Ві один пересувається по пеклу, крім інших машин та оболонок душ, ми зустрічаємо ще й жителів самого пекла, а саме демонів, таких як Цербери, Огидна маса, Злісне обличчя або, як його в фандомі називають, Моріс.
Борис, я більше не можу. Не можу. Гоп-гоп чи не гоп.
Демони гамселять нас чимось на кшталт фаєрболів, які по суті являються згустками якоїсь енергії з самого пекла. Це щось типу їх власної магії, якою, як ви точно пам'ятаєте, володіє одна з машин. Ось так неочікувано я завершую це відео, бо з'явилося дуже багато нової інформації і друга половина вже банально не актуальна. Тому, якщо вам сподобається це відео, я зроблю другу частину, тільки дайте знати. А на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, любити маму та пити молоко. Бувайте!